Покинувши уроки, вчителі нині самі здають іспити. Окрім завдань професійних, їм ще й доводиться шукати вихід з непростих життєвих ситуацій.
Віруючі батьки забороняють дитині дружити з дітьми інших християнських конфесій. Що ви, як вчитель, будете робити для вирішення цієї проблеми?
Вчителі зітхають, немає формул, за якими можна вирішити подібні задачі, тому відповіді вони шукають у Біблії. А хто вміє це зробити найкраще і чиї уроки християнської етики найцікавіші, визначає журі на конкурсі фестивалю, який щороку проводить Національний університет Острозька академія. Одна з учасниць, тернополянка Вікторія Скрипник, розповідає, що цей предмет вимагає особливого підходу і треба бути більше психологом, ніж учителем.
Дуже багато ситуацій було таких, як сьогодні, наприклад, діти бунтували або щось не хотіли. Саме головне, саме головне, просто дітям стати другом, стати на їхню трошки сторону, на їхньому рівні. Вони тебе зрозуміють.
Учасники протягом двох днів писали тести та проводили уроки. Загалом у фіналі взяли участь сімнадцять вчителів з десяти областей України. У них було багато часу для спілкування та обміну досвідом, адже, як розповідає рівнянка Антоніна Мельничук, багато хто приїздить сюди, щоб почерпнути натхнення та знайти підтримку однодумців.
Їхала я сюди не перемагати, а зустрітися іменно з вчителями християнської етики з усієї України. Це так важливо. Я, наприклад, закінчила академію в дві тисячі п'ятому році, і оце десять років я скучаю за своїми, одно, ну і взагалі за середовищем молодих людей. Я в школі так і сказала, що я міняю уроки і їду в Острог, бо мені треба підняти свій рівень і свій дух.
Тривалий час християнська етика викладалась на регіональному рівні. Підручники та навчальні програми чи не в кожній області були різними, та й досі цей предмет не є обов'язковий для вивчення в школах. В Острозькій академії дійшли висновку, що цю дисципліну на всеукраїнському рівні недооцінюють і ній приділяють мало уваги.
Ми вирішили, це є дуже несправедливо. Вирішили цю несправедливість ліквідувати. І десять років тому в Острозькій академії започаткували такий конкурс, фестиваль для вчителів християнської етики. Міністерство освіти то не заперечує проти цього конкурсу, але поки що особливо не підтримує в плані фінансування.
Тому керівництво університету вже надіслало Міністерству освіти клопотання, аби спростити процедуру введення християнської етики до переліку обов'язкових предметів.
Уроки християнської етики не передбачають того, щоб загітувати людину, яка б ходила в ту чи іншу конфесію. Уроки християнської етики передбачають те, щоб сформувати мораль, високу мораль загальнолюдську.
А за підсумками конкурсу учителем року з предметів духовно-морального спрямування стала вчителька з Тернополя Вікторія Скрипник. Друге та третє місце посіли викладачі з Волині. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».